Англійський письменник Стівен Ван Дайн 1928 року опублікував свій перелік літературних правил, назвавши його «20 правил для тих, хто пише детективи». Давайте перевіримо, чи не втратили ці правила актуальність на сьогодні. Правило перше. Забезпечити читачеві рівні зі слідчим можливості розкриття таємниць, для чого ясно і точно повідомити про всі шляхи викриття. Що ж, можливо, це правило й працює. Правило друге. Стосовно читача дозволено лише такі трюки й обман, які може застосовувати злочинець щодо слідчого. Теж може бути. Правило третє. Кохання заборонене. Історія повинна бути грою в схованки не між закоханими, а між детективом і злочинцем. А ось порушниками цього правила є майже всі сучасні детективи. Правило четверте. Ні детектив, ні інший професіонал, який займається слідством, не може бути злочинцем. Думаю, це правило порушувалось неодноразово. Найяскравіший приклад – п'єса «Мишоловка» Агати Крісті. Правило п'яте. До викриття повинні вести логічні висновки. Випадкові або необґрунтовані зізнання неприпустимі. Це правило вірне. Навряд чи когось зацікавить детектив з нелогічним сюжетом. Правило шосте. У детективі не може бути відсутнім слідчий, який методично розшукує докази, що допомагають у розкритті злочину, в результаті чого приходить до вирішення загадки. Так, мабуть, слідчий, професіонал або аматор має бути. Правило сьоме. Обов'язковий злочин у детективі – вбивство. Зовсім ні. А як же афера з ціллю пограбування, як у Конан Дойла в «Спілці рудих»? Правило восьме. При розкритті таємниці потрібно виключити всі надприродні сили і обставини. Мабуть, так, інакше це буде містичний роман або фентезі. Проте у Буало на Сержак є чудовий містичний детектив у зачарованому лісі, де й містика так тонко переплетена з реальністю, що її просто так не відметеш. Правило дев'яте. В історії може діяти лише один детектив. Читач не може конкурувати одразу з трьома-чотирма членами естафетної команди. Правило порушено. У Агати Крісті є серія творів про сімейну пару Томі і Тапенс Бересфордів, які проводять розслідування разом. Правило десяте. Злочинець повинен бути одним із більш-менш важливих дійових осіб, добре відомих читачеві. Так, це вірно. Якраз з 10-го випливає 11-те правило, яке говорить, що неприпустиме дешеве рішення, при якому злочинцем виявиться хтось із прислуги, що теж вірно. Правило 12. Хоча у злочинця може бути співучасник, але в основному історія повинна розповідати про викриття однієї людини. Ні, у романі Агати Крісті «Вбивство у Східному експресі» діють одразу 12 вбивць-співучасників.
Правило 13. Таємним і кримінальним організаціям немає місця в детективі. Ні, правило не працює. Є чудовий твір Крісті «Місце призначення невідоме», де діє саме таємна організація. Правило 14. Спосіб здійснення вбивства і методика розслідування повинні бути розумними й обґрунтованими з наукової точки зору. Так, розслідування має бути ґрунтовним і логічним. Правило 15. Для кмітливого читача розгадка повинна бути очевидною. Так, кмітливих читачів такі твори приваблюють. Правило 16. У детективі не має бути літературщини, детальних описів характерів, змалювання обстановки засобами художньої літератури. Так, побільше діалогів, поменше описів. Правило 17. Злочинець у жодному разі не може бути професійним злодієм. Можливо. Правило 18. Заборонено пояснювати таємницю нещасним випадком або самогубством. Ні. В оповіданні Агати Крісті «Вбивство в М'юзі» в кінці виявляється, що вбивство насправді було самогубством. Правило 19. Мотив злочину завжди особистого характеру. Він не може бути шпигунською акцією, міжнародними інтригами, метою таємних служб. Знову ж таки згадуємо твір Агати Крісті «Місце призначення невідоме», тому ні, правило не працює. Правило 20. Автору детективу варто уникати будь-яких шаблонних рішень і ідей. Так, геть шаблони. Зрозуміло, що з часом багато цих правил порушувалися авторами, проте деякі правила досі не втратили своєї сили.